Ну, якщо брати місто Харків, на щастя, за минулу добу обстрілів не було. І наразі, хоча і зараз пролунала повітряна тривога, були за добу обстріли трьох населених пунктів. Це Куп'янський, Ізюмський райони, Ізюмський напрямок. Там зруйновано 5 житлових будинків. За добу фактично було, на щастя, без постраждалих. Однак вже зараз з Куп'янська маємо сумні відповідно новини. FPV-дрон влучив в цивільний автомобіль, цивільний чоловік там відповідно отримав поранення. Плюс Ківшарівка, так само Куп'янського району, був артобстріл. На жаль, чоловік загинув в кареті швидкої медичної допомоги. Знову ж таки, фіксували удари шахедом, одним, на щастя, лише. Є часткове пошкодження цивільної інфраструктури у Харківському районі. Так само по боєзіткненням зафіксовано їх 165. Ворог так само не зупиняється і намагається штурмувати північ нашої території. Найбільше це Вовчанський напрямок. Ну і, звичайно, Куп'янський напрямок залишається найважчим у нас для наших сил оборони. Однак, незважаючи на ті виклики, які є, вони свій фронт відповідно тримають.